Приходь на вибори, обирай своє майбутнє.
Настав твій час голосувати. Прийди на вибори.
Твори своє майбутнє, прийди на вибори.
Сьогодні ці люди, які тут знаходяться, вони демонструють, що не варто лежати і спати, лінуватися, поки вирішуються найважливіші справи в нашій державі. Так, так.
Прийди на вибори і проголосуй, зроби правильний вибір.
Януковича таки хтось обрав, голосував за нього. Він ж не, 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 не зразу узурпував цієї влади.
Тобі не подобається теперішня влада і ти не довіряєш їй? Прийди на вибори і зроби свою владу своїми руками.
І навіть на тут на Тернопільщині за нього голосували.
Насправді сьогодні дуже важливо зробити.
Прийди на вибори, проголосуй.
Голосуй реально, а не віртуально.